Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про битву аутсайдерів, першого півфіналіста Кубку України та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матчу Кубку України, де грали Вікторія та Шахтар, і гірники впевнено перемогли з рахунком 3-0. Взагалі, почавши дивитись цей матч, я одразу відчув цей стиль Анатолія Безсмертного. Я пам'ятаю, як колись він тренував ФК Львів, і тоді разом з цією командою він обігрував Шахтар, і саме так він і грав і сьогодні. Однак на цей раз цього не вдалося, бо просто майстерності гравців цієї команди не вистачило, щоб бути як ФК Львів. Хоча у той самий час варто відмітити, що воротар команди Шеліхов пропустив свої перші два голи, з таких середніх ударів. Тому такі два швидкі голи гірників додали їм серйозну впевненість, завдяки чому вони спокійно провели увесь матч. Що цікаво, Маріно Пушич не проводив якоїсь великої ротації після того, як вони грали з Барселоною. Якщо подивитися на склад, то там фактично два гравці, які не грають постійно – це Невертон та Назарина. Це може нам сказати про дві речі цього тренера. По-перше, він готується до матчу з «Динамо», який пройде у п'ятницю. Ну а по-друге, можливо, він саме такий тренер, який не полюбляє там сильної ротації, а тому постійно ми будемо бачити, що у «Шахтарі» грають приблизно 13-14 гравців. До речі, що стосується матчу «Динамо» – «Шахтар», напишіть в коментарях, з яким рахунком завершиться цей матч і чи вдасться «Динамо» гідно зіграти проти гірників. Ну і тепер переходимо до недільних матчів чемпіонату України, а саме до Минаю Верес, де була розіграна суха нічия. І це був дуже важливий матч для обох команд, тому що ці команди борються за місце в УПЛ, і саме в таких матчах їм потрібно набрати максимум очок. І я б сказав би, зобов'язані, якщо вони хочуть залишитись в УПЛ. І це, напевно, найгірший результат для них і найкращий результат для їхніх суперників, тому що замість того, щоб, наприклад, там хтось виграв і вони на двох набрали 3 очки, то так вони на двох набрали 2 бали. Що стосується самої гри, то це був поєдинок класичної першої ліги, де команди створювали багато моментів не тому, що вони вміють створювати ці моменти, а тому, що команда-суперник дозволяє це робити. Хоча, якщо подивитися на кількість моментів у Вересу, то їм дуже не пощастило у цьому матчі. Там були і стійки, і поперечки, і просто Бандура рятував постійно Минай. І що цікаво, перед матчем з'являлася інформація, що якщо Верес в цьому матчі не переможе Минай, то вони звільнять головного тренера Лавриненка. І як бачимо, поки що цього не сталося. Але я думаю, зрозуміло, чому нікого не будуть міняти у найближчий час, бо просто немає тренера, який буде краще, ніж Лавриненко. Не тому, що Лавриненко – це найкращий тренер, а тому, що в нас просто небагато спеціалістів, які можуть там прийти до такого клубу, як Верес, де несерйозно ставляться до трансферів, а цей тренер прийде і одразу зробить з командою середняка чемпіонату. У підсумку ця нічия нічого не дала цим командам, тому що Минаю вже до того, щоб вийти з зону виліту, вже 7 очок, Вересу вже 5 очок. Хоча у рівненської команди у цьому колі ще будуть матчі проти Олександрії та Металіста 1925, де для них також дуже важливо набирати максимум очок, якщо вони дійсно хочуть залишитись в УПЛ. А ось у Черкасах ЛНЗ впевнено програла Оболонь з рахунком 3-0. Ще одна битва аутсайдерів, але які борються поруч з зоною плей-офф, а не прямого виліту. І тут результат вийшов такий, який і був потрібен для однієї з команд, тому що нічия для них це поганий результат. Ну а так для конкурентів, звичайно, погано, що одна з команд набрала максимум очок, ще й ЛНЗ, у якої було 9 очок, а у Оболоні 12 до цього поєдинку. Взагалі, що стосується самого матчу, то Оболонь, напевно, провела свій найгірший поєдинок у цьому сезоні, тому що в них такий склад, що вони повинні в кожному матчі грати на відмінно, тому що якщо вони зіграють просто добре, то вони або зіграють у нічию, або взагалі програють. Більшість матчів, які я дивився за участю Оболоні, то вони там постійно вміють боротися протягом усього матчу, і на це приємно дивитися, але на цей раз вони не змогли цього показати, а тому і програли з рахунком 3-0. До того ж було багато помилок у захисті, гравці ЛНЗ частенько обігрували один в один гравців Оболоні, звичайні помилки в захисті були, ну і помилки воротаря. Ну а ЛНЗ – це та команда, яка має достатньо гравців з досвідом непоганим, талановитих, тому вони, звичайно, можуть цим користуватися і забивати голи. До того ж, як приклад, вони хоч і програли київському «Динамо», але забили їм 2 голи. Ну і в останньому матчі 12-го туру у Полтаві Ворскла та Металіст 1925 зіграли 2-2. Почну з того, що як же в останніх матчах не щастить Ворсклі. В цьому матчі після першого голу там воротар зіграв дуже необережно, відбив перед собою, після чого був забитий гол. Якщо подивитися на минулі матчі, то в матчі з Дніпром-1 Корнієнко допустив при перших двох голах жахливі помилки. Но якщо згадати матч з Поліссям, то там гравці Ворскли привезли пенальті, і після чого рахунок був відкритий, і вже було набагато важче грати проти Полісся. При тому, що полтавчани більш-менш гідно грали і з Дніпром-1, і з Поліссям, з Металістом 1925 взагалі грали краще за них, але у підсумку нічийний результат.
У цьому матчі варто також відмітити Кане, який виконав дуже великий обсяг роботи та створював моменти. А ось харків'янам у цьому матчі щастило більше, бо взагалі вони в цьому матчі мали два моменти і забили два голи. Фарина просто забив неймовірний гол, варто подивитися. Однак Ворсклі все ж таки пощастило, коли Нестеренко після невдалої та випадкової подачі потрапив по воротам, но Мозіль поставив ось так руки і пропустив гол. У підсумку маємо нічийний результат як по фейлам воротарів, так і у загальному рахунку, хоча взагалі для обох команд це поганий результат, тому що Ворскла вже не перемагає 4 матчі, а Металіст 1925 – 5. Гравця київського «Динамо», який зараз грає на правах оренди за бельгійський Андерлехт, можуть достроково звільнити з клубу. 23-річний нідерландець Лонвейк перейшов до бельгійського клубу влітку цього року, але поки що загалом зіграв за Андерлехт 39 хвилин у трьох поєдинках. Востаннє він виходив на поле 30 вересня. Лонвейк не грає навіть за команду Ю-23, де міг би підтримувати форму. Наставник Андерлехта Брайан Рімер не бачить Лонвейка у складі, і клуб шукає можливість достроково розірвати орендну угоду вже взимку. Від себе хочу додати, що скільки вже є прикладів, що після того, як «Динамо» там купили якогось легіонера, він рік пограв і після цього вони відпускають його в оренду. В цілому це нормальна практика, що якийсь гравець може не заграти. Але як бачимо, коли вони відпускають когось в оренду, то там цей гравець просто не заграє. Я не пам'ятаю, коли «Динамо» когось відправляло в оренду, окрім гравців в «Зорю» або в ще якийсь український клуб, і там вони загравали. Ну, єдиний варіант – це, напевно, Фран Соль, який непогано грав за іспанський клуб. А так ми маємо такий підсумок, що «Динамо» відправляє своїх гравців до європейських клубів, там вони ще гірше грають, і у підсумку їх буде продавати ще гірше. Вчора, 30 жовтня, відбулася церемонія вручення нагород за підсумками сезону 22-23 від французької газети «Франс Футбол». Володарем золотого м'яча найкращому гравцеві світу став аргентинський нападник Ліонель Мессі. Цей трофей став для нього восьмим у кар'єрі. До речі, напишіть у коментарях, чи задоволені ви таким вибором. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!